Політичні події не завадили вирішенню питань повсякденних. У суботу країною пройшли заплановані суботники. Дніпропетровськ також долучився до прибирання. Місцеві активісти традиційно вибрали монастирський острів, адже тут прибережна зона після зими перетворюється на стихійне звалище.
У прибиранні взяли участь студенти, підприємці, всі, хто хотів долучитись. Розпочали о десятій ранку і вже за годину назбирали декілька десятків пакетів сміття.
Особенно много мусора э, получилось вот в прибрежных территориях, то есть там видно, ну, таяли льды, просто было сильное течение, нанесло очень много туда мусора всяческого, вот.
Під час прибирання активісти знайшли листи у майбутнє, які написали дві подружки та помістили в пляшку з-під шампанського.
Пишут в будущее, передают привет потомкам. Письмо было не так давно написано, оно было написано как раз в апреле две тысячи тринадцатого года. То есть примерно год прошел.
Минулого суботника активісти прибирали на інших ділянках. Зараз вирішили саме на монастирському острові.
Это такое место, где больше всего мам гуляет с детьми и все-таки, наверное, требуют, чтобы убирали. Все мы знаем, что тут собираются на праздники, поэтому это считается самая экологическая зона города, и за ней надо следить.
Все зібране розфасували окремо пластик, скло та інше сміття. Всього було близько сімдесяти мішків. Щоб їх вивезти, заздалегідь домовились з компаніями, які цим займаються. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.